Шановні колеги, ви знаєте, я чомусь... За що ви боретеся?
Ну да, вот в той туче только что вот так.
Друзі, сьогодні дуже насичений випуск. По-перше, ми говоримо про санкції, санкції Європи проти Росії, санкції США проти Росії та санкції Збройних сил проти Росії. Дуже багато санкцій за один день, і ми їх обговоримо обов'язково в кінці випуску. А зараз я хочу з вами обговорити те, що відбувалося сьогодні у Верховній Раді, тому що там відбувався справжній хаос. Народні депутати ледь-ледь проголосували за прибирання російської мови з українських документів, зокрема закордонних паспортів. Багато кричали, піарились, скандалили. І що цікаво, ще слуги народу знову слухняно дали Юлії Тимошенко слова на півдня. І вона не оминула можливості вихопити ще більше, ніж їй дають. Ми з вами можемо здогадуватися, що все це відбувається не без політичних домовленостей щодо різних майбутніх законопроєктів. І про це ми також поговоримо. Взагалі, сьогодні, як в принципі і багато коли, у Верховній Раді відчувається, що права рука не зовсім знає, що робить ліва. Слуги у Раді влаштували скандал, дійшло мало не до бійки через те, що не змогли розібратися, які комітети розглядають який законопроект. Йдеться про проект закону щодо перевезення небезпечних вантажів, який нам потім, до речі, знадобиться для вступу до Європейського Союзу. Таких законів багато, і його сьогодні фактично провалили. Внаслідок цього головна, так би мовити, бійка сталася між слугою Бакумовим із правоохоронного комітету і іншим депутатом, слугою Кисілем із транспортного комітету.
Цим проектом закону переписується КУпАП. Та ми не бачили цього проекту закону. Ми не бачили тих норм, не бачили, хто їх буде складати. Ну як так можна? Там мав би бути наш комітет хоча б другорядним, а він там і другорядним не стоїть. Дякую.
Колеги, я хочу зауважити, що наш депутат Бакумов ввів в оману весь зал і весь свій комітет. Тому не хватило трьох голосів. Ми не вносили в КУпАП ніяких змін. Цей законопроект не вносить змін в КУпАП. Тому я прошу депутата Бакумова більше ніколи не висловлюватися, коли ви не знаєте, що ви кажете. Дякую, колеги. Зал весь в омані.
Будь ласка, Олександр Сергійович Абакумов.
Було запропоновано внести зміни до КУпАПу і внести відповідні статті. Комітет профільний транспорту прибрав ці норми. Хоча першочергово, коли вони містились, він мав бути з самого початку розписаний на Комітет з питань правоохоронної діяльності. Треба спочатку правильно розписувати законопроекти.
Шановні колеги, ви знаєте, я чомусь...
За що ви боретеся?
Спікер Ради Стефанчук навіть не розуміє, в чому суть конфлікту. Хоча, здається, він би мав бути в курсі таких нюансів, який комітет за що відповідає і що взагалі у нього там в Раді відбувається. Але у Стефанчука принцип один: візьміть мізинчики та помиріться, і більше так не робіть.
За що ви боретеся? Шановні колеги, я прошу народних депутатів зайняти свої місця. Я прошу народних депутатів зайняти свої місця. Я хотів, щоб це був якийсь мир, а ми отримали, як завжди в нас буває. Тому я ставлю крапку, я ставлю крапку. Я хочу вибачитися за, на вашу думку, неправильно розписаний документ. Тому що все це робить Апарат Верховної Ради. А я як Голова Верховної Ради відповідно до Конституції здійснюю загальне управління, в тому числі і Апаратом. Сприймається моє вибачення для двох комітетів? Шановні колеги, у нас стоять ратифікація про протимінну діяльність, а ми чубимося за незрозуміло що. Давайте бути дорослими.
Був законопроект про облаштування парковок для сімей з дітьми. Також, в принципі, дуже важливе рішення, аби родини на авто мали на парковці достатньо місця, аби, знаєте, викласти коляску, зібрати, посадити дитину, і щоб на коляску тим часом хтось не наїхав, так і ніхто її не збив. Хороша ініціатива, насправді. Спойлер, її проголосували, і навіть обговорення законопроекту тривало спершу адекватно, аж поки народні депутати не почали з'ясовувати, хто як виступить, хто що скаже і хто, на, здавалося б, звичайному законопроекті вкраде собі час, аби піаритися і розводити безлад.
Олександр Сергійович, депутатська група "Довіра", передає Вельможному. Я так правильно? Будь ласка.
Блять, не дали выступить. Не дали выступить, сука.
Вот суки, не дали виступить.
Блять, не дали выступить. Не дали выступить, сука.
А Гончаренку дали. Він одразу, незважаючи на те, що це законопроект про дітей, одразу про ТЦК, бо про що ж ще поговорити під час законопроекту щодо парковок і дітей, як не про ТЦК.
Шановні друзі, дуже важливо, щоб були паркувальні місця для родин. Головне, щоб це не була парковка біля ТЦК. Тому що, на жаль, ми знаємо випадки, коли батьки везли дитину, далі батька спіймали – бусифікація. Тому я приніс до вас таке маленьке дидактичне пособие, щоб ви зрозуміли, що в нас відбувається. Це наш урок номер 4 "Чому бусифікація – це погано". Дивіться, оце в нас іде якраз батько, виборець, до речі, наш виборець, ваш виборець, з вірогідністю 73% виборець Зеленського, іде на роботу. Це ТЦК, Бусифікували людину.
І ви не повірите, спіч Олексія Гончаренка збудив деяких слуг народу, наприклад, відвідувача ватних медіа, захисника російської мови і співавтора законопроекту про розстріл військовослужбовців за СЗЧ Георгія Мазурашу, який вийшов підтримати Гончаренка.
Ні, треба йти до бусифікаторів обов'язково. І, до речі, я би хотів, щоб наша владна команда відреагувала на творчість Олексія Гончаренка, який тут з трибуни показує, вже в картинках нам показує, наскільки це шкодить державі. Ну ми, як владна команда, шкодимо країні бусифікацією, ганьбимо Україну бусифікацією. Піднімати обороноздатність і здатність чинити опір ворогам, а не ганьбити Україну бусифікацією. Будь ласка, колеги, давайте вдаримо по бусифікації, яка б'є по обороноздатності.
Як ви гадаєте, чому депутат Георгій Мазурашу, який захищає російську мову, підтримує розстріл українських військовослужбовців, виходить із такими заявами після фактично аналогічних заяв Гончаренка? Напишіть, будь ласка, просто зараз це в коментарях, ваші думки, ваші припущення з цього приводу. Дуже цікава ваша думка. Друзі, перш ніж продовжимо, терміновий збір, який я дуже сильно прошу підтримати. Потрібно придбати 10 міцних армійських розкладачок для тимчасового пункту дислокації новобранців артилерійського підрозділу 475-го окремого штурмового батальйону, код 92. Зазвичай це місце, де перебувають як новобранці, так і підрозділи, які відпочивають під час ротації, повернення з позиції. Відповідальний за закупівлю та звітування мій приятель, військовий і волонтер Володимир Чиж. Нещодавно ми всі разом збирали на бус для військовослужбовців. Бус уже придбаний і використовується для виконання завдань.
Поехали.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці мінометного підрозділу 92-ї окремої штурмової бригади. Дякуємо за вашу небайдужу і постійну підтримку, цього разу за придбання мікроавтобуса для бойових завдань. Дякуємо потужній команді волонтерів нашого побратима Володимира Чижа, їхнім друзям і рідним. Висловлюємо вдячність небайдужим глядачам і підписникам Ютубу каналу журналіста Богдана Амосова, а також пану Богдану особисто. Дякуємо Олегу Крилю та його команді друзів за підтримку. Дякуємо всім небайдужим людям, які долучилися до збору та допомогли нам придбати цього буса для виконання бойових завдань. Ми продовжуємо виконувати бойові завдання вже майже 4 роки. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ми вам дякуємо і просимо долучитися до ще одного збору, власне, на розкладачки. Він терміновий і, будь ласка, в першому закріпленому коментарі є посилання на всі реквізити. Давайте допоможемо нашому війську.
Без кісток.
Ми йдемо далі, що там у нас в парламенті. Зараз ми розглянемо разом із народними депутатами ще один законопроект і перейдемо до особливих, особливих теплих і ніжних відносин між Юлією Тимошенко і спікером Ради Русланом Стефанчуком. Але перед цим іще один закон, який ледь-ледь ухвалили, тому що депутатів елементарно не було в сесійній залі. Вони порозбігалися. Йдеться про законопроект про вилучення російської мови із закордонних паспортів українців.
Іде 11-й рік війни, і нам штампують, громадянам України, все одно їхнє ім'я, прізвище, по батькові російською мовою. Тому я дуже прошу змобілізуватися. Це питання дуже важливе, націотворче, і його не можна сьогодні провалити. Це буде катастрофа. Дякую.
Я, знаєте, аж навіть взяв свій закордонний паспорт, струсив із нього товстий шар пилу і, знаєте, не бачу тут російської мови, але, можливо, є різні паспорти, може, воно в якійсь формі дійсно десь є, але взагалі, коли обговорювали цей законопроект, піднімали дуже важливу тему питання взагалі вилучення російської мови із усього документообігу в Україні, різних державних структур, а в деяких місцях вона досі чомусь є, і це велике запитання чому, але законопроект насправді ухвалили ледь-ледь. Винесення питання на голосування затягувало виступами, адже народні депутати, «Слуги народу», монобільшість десь тинялися по парламенту, по кулуарах, по їдальнях, по вбиральнях і ледь не пропустили голосування.
Людей є мало, а питання надважливе. Це, власне, є той крок, яким ми відходимо від цієї радянщини, котра є в наших головах.
Шановні колеги, я дуже прошу народних депутатів зайняти зараз свої місця. Я дуже прошу вже народних депутатів зайняти свої місця. Прошу всіх колег зайняти свої місця.
Шановні колеги, перш за все прошу піднятися з їдальні для голосування, оскільки це все ж таки дуже потрібне голосування.
Я прошу Апарат запросити всіх невідкладно зайняти свої місця.
Проголосували. Молодці.
За-265 Рішення прийнято. Вітаю, колеги.
В принципі, ця ситуація розповсюджена. Багато депутатів, особливо «Слуг народу», поки йде обговорення законопроекту того чи іншого, йдуть десь погуляти, кому ще треба це все слухати, щось обговорювати, навіщо? А, наприклад, в другу половину їхнього засідання залу Верховної Ради взагалі може покинути до 90% депутатів, як це було сьогодні. А чому? А тому що в цей час настає зоряний час Юлії Тимошенко. І її спічі жодному депутату, крім її фракції, жодній фракції нафіг не влізли. Крім, звісно, пана Стефанчука. Така в нього робота, аби все влізло, навіть Юлія Тимошенко.
Далі у нас залишилося ще дві блокуючих постанови. Відповідно до Регламенту вона розглядається за скороченою процедурою, і тому я запрошую одразу ініціатора цієї постанови Тимошенко Юлію Володимирівну. Будь ласка, Юлія Володимирівна, доповідайте по цьому проекту.
Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Представники сьогоднішньої влади прийшли до влади в тому числі на прекрасному гаслі боротьби з олігархією. Але що саме цікаве, що за цей час прийняли законопроекти, які дають олігархії нові сили, нові можливості, нові абсолютно преференції.
І не дають жодних сил, можливостей і преференцій Юлії Володимирівні. Тому преференції їй дасть Руслан Стефанчук. Що відбувається, друзі? Раптом, невідомо чому і невідомо як, спікер Верховної Ради ставить на розгляд дві блокуючі постанови законопроектів, одного аграрного, іншого про соціалку, авторства Юлії Тимошенко. Ну, тобто блокує, хоче блокувати Юлія Тимошенко. Я нагадаю, що у нас монобільшість, усюди сидять слуги народу, в усіх комітетах сидять слуги народу, спікер парламенту – слуга народу. І просто, просто так комусь ось так от без жодної якоїсь вагомої на те причини влада <laughs> виступити не дасть. І щось блокувати тим паче, навіть, ну, так от символічно, тому що в результаті, звісно, ніхто не проголосував за ці блокуючі постанови. І я вам минулого разу розповідав, що видно, як влада, Стефанчук, не знаю, Офіс президента, керівництво «Слуги народу», тут можна по-різному формулювати, а хто саме, я думаю, це все робиться із Офісу президента, вони дають можливість попіаритись Юлії Тимошенко і дають їй слово під час трансляцій. І сьогодні під час засідання це знову підтвердилося. З якогось дива Стефанчук дає Тимошенко виступити одразу із двома блокуючими постановами.
Проект постанови 11377-П. Я запрошую до слова ініціатора проекту постанови народну депутатку України Тимошенко Юлію Володимирівну. Будь ласка.
Цим законом створюють мегареєстр, в якому на кожного громадянина України будуть не просто зібрані всі дані, Тобто, по суті, все життя людини. Так ще передбачається, що і люди, які знаходяться в оточенні цієї людини, також будуть внесені в базу даних цієї людини. Тобто це вже нагадує якийсь, знаєте, сиск, коли по кожній людині буде складатися досьє.
Нас заносять в бази даних, уявляєте, в 2025 році в цифрову еру. Ну просто ці бази даних і ця база даних таємна, секретна, ну просто біопаспорт 666, штрих-код на лбу, чип, денег не будет, в секонд-хенд на дачу. Амінь. Для чого цей піар імені однієї Юлії Володимирівни? Це, звісно ж, політичний обмін. Керівництво Верховної Ради, певно, що за домовленостями з Офісом президента, дає Юлії Володимирівні можливість говорити, дає їй майданчик, піар-майданчик. Натомість, певно, що отримує і голоси від Юлії Володимирівни на всі брудні голосування, які можуть бути. Як це було із правками про знищення незалежності антикорупційних органів. А з голосуванням, як ви знаєте, у «Слуг народу» буває так собі, не знаходяться голоси. То з ОПЗЖ доводиться разом голосувати, то з «Батьківщиною». Ну от ми і бачимо як. Що саме ми зараз бачимо? Відпрацювання тих голосувань, які вже були, чи це лояльність до якихось нових багатоходівок і голосувань, які будуть в майбутньому, я не знаю. Але знаю, що в Верховній Раді лежить ще кілька достатньо абсурдних і антидемократичних законопроєктів. Наприклад, законопроект 14057, який є наступом на свободу слова і фактично вводить штрафи за висловлювання суб'єктивної думки будь-де, в тому числі в соцмережах. Співавтор законопроекту, точніше співініціатор, у нього 180 авторів, а співініціатор – віце-спікерка і членка «Батьківщини» Олена Кондратюк. Хочу також звернути вашу увагу, що в цей час, поки Юлія Тимошенко мовить, а в залі нікого немає. Нікого. Ну, звісно, крім депутатів «Батьківщини». Але Руслан Стефанчук слухняно відбуває свою роль та виконує роль підставки під Юлію Володимирівну.
Дякую. Будь ласка, Наливайченко, "Батьківщина".
Прошу передати слово пані Юлії Тимошенко.
Будь ласка, Юлія Тимошенко.
А цей законопроект спрямований на те, щоб, створивши так звані виплатні агенції, створивши якісь ще додаткові такі кримінальні корупційні гаманці.
Дайте ще слово Тимошенко! Негайно!
А чому, Юлія Володимирівна? Вас просто звернулися до вас, як я зараз до вас звернувся. Юлія Володимирівна, ну не було образи ніякої в вашу сторону. Ну і що, що згадали, друзі?
Юлія Володимирівна, ну, звичайно, я дам, но просто я хочу звернути, давайте ми домовимося, я зараз дам одну хвилину, але я просто хочу звернути увагу всіх. Є роз'яснення регламентного комітету, коли я зобов'язаний надавати репліку. Не в будь-якому разі, коли звернулися до вас. Це шаноблива форма звернення. А тільки у випадку, коли у цьому зверненні є приниження, брутальне звернення, приниження честі і гідності. У зверненні немає нічого. Але я надам вам цю одну хвилину, але просто роз'яснюю, що більше такого не буде. Будь ласка, Юлія Володимирівна.
Будь ласка, Юлія Володимирівна, ви не мали б зараз виступати, але я вам надам слово іще. Будь ласка, виступайте, все по тарифу. І тут Юлія Володимирівна, звісно ж, знахабніла. Це ж слуги народу всі повтікали, не слухають її. А Юлію Володимирівну це не влаштовує. Всі мають її слухати.
Зараз в залі сидить, ну, максимум 20 людей, і ми не маємо права ставити будь-що на голосування згідно Конституції, рішення Конституційного Суду.
Шановні колеги, я попрошу апарат розіслати рішення комітету регламентного усім народним депутатам ще раз, для того, щоб вони всі ознайомилися з обґрунтованим рішенням регламентного комітету, по якому буду рухатися в тому числі і я. Шановні колеги, переходимо до... З процедури тільки що було вже. Ви ще щось з процедури? Я ще дам от відповідь з приводу от першого. Відповідно до рішення Конституційного суду, на яке посилаєтесь ви, я вже неодноразово говорив, там чітко передбачено перелік статей. Не просто по будь-яких рішеннях, які приймає Верховна Рада, а конкретний перелік статей, по яких повинна бути забезпечена кількість, необхідна для прийняття відповідного рішення. Тому ні поправок, нічого іншого, про що ви говорите, в переліку тих статей немає. Друзі, ми вже визначились. Соколов, що у вас з процедури? Тільки з процедури, інакше я...
А я з процедури прошу передати слово Юлії Тимошенко.
Да, будь ласка. Будь ласка, Юлія Володимирівна, що у вас з процедури?
Причому, поки трансляції Ради не вмикали, так, ми цього всього не бачили, звісно ж, не було оцих от поблажок до Тимошенко, бо ніхто не міг це бачити, тому це і не було предметом торгу. А тепер є трансляція, і у Юлії Володимирівни є абонемент на Руслана Стефанчука.
Роз'яснення комітету, чесно кажучи, нікуди не прикрутиш, треба закони читати. Я знаю, що у нас уже закони попрані і Конституція попрана.
Да. Дякую, Юлія Володимирівна. Ну це вже то точно не з процедури, це щиро і від душі. Я ціную наш діалог, він нагадує мені такий гурток з конституційного права. Дух права, безперечно, повинен працювати, але дуже важливо, щоб працювала буква закону. І буква закону в рішенні Конституційного суду виписана як не можна однозначно. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Дякую.
За-25 Рішення не прийнято. За-25 Рішення не прийнято.
Як ви гадаєте, чим розплатиться із владою фракція Юлії Тимошенко за такий піар-абонемент? Будь ласка, напишіть внизу в коментарях. І я також закликаю вас підписуватися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Ми тут обговорюємо політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом, з гумором, коли в цьому є сенс. І також поширюйте це відео, його обов'язково треба, щоб побачило якомога більше людей. Пишіть ваші коментарі. Особлива подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon і YouTube спонсорство.
Без кісток.
Друзі, дуже багато файних новин про санкції. Санкцій проти Росії багато лише за одну добу. А фактично санкції проти Росії ухвалили всі, на кого ми чекали. Європейський Союз за письмовою процедурою остаточно затвердив 19-й пакет економічних та індивідуальних санкцій проти Росії. Цей пакет запроваджує нові комплексні заходи, які стосуватимуться нафтогазового та фінансового сектору Росії, і також і тіньового флоту. Зокрема, можна виділити заборону на імпорт російського зрідженого природного газу. Щоправда, ця заборона все одно буде тільки в 27-му році, тому, таке, поки що відставимо цю санкцію, але інших обмежень також багато. Наприклад, вони торкнулися кількох російських банків, платіжних систем МІР і СПБ, а також криптоплатформ, із якими тепер заборонено проводити операції. Під заборону потрапили нові судна так званого тіньового флоту, що допомагають Москві обходити ембарго, їм закриють доступ до портів ЄС, розширено експортні обмеження на товари подвійного призначення, зокрема технології, що можуть використовуватися у військових цілях, і також санкції поширюються не лише на Росію, а на компанії третіх країн, які допомагали Росії обходити попередні обмеження, зокрема Китаю та Індії. Крім того, запроваджено і нові правила для російських дипломатів, аби вони без потрібної на то причини, взагалі немає жодних причин, але загалом не шастали шенгенською зоною. Це набагато серйозніші санкції, ніж минулий пакет, але вони йдуть не самі. Як ви пам'ятаєте, друзі, ми колись говорили, що санкції, які вводить Євросоюз, вони не зовсім санкції, якщо їх не вводить одночасно і США. І тут в нафтовій галузі якраз це дуже важливо, адже ми цього дочекалися. Трамп народив, знадобилося 9 місяців, рівно 9 місяців минуло із тих пір, як Трамп інаугурував, і він народив санкції нафтові проти Росії. А йдеться про обмеження для великих російських нафтових компаній, саме Роснефть та Лукойл. А також до санкційного списку вносяться всі їхні дочірні компанії.
Всі суб'єкти господарювання, що належать Роснефті та Лукойлу, на 50% або більше, прямо чи опосередковано, підпадають під санкції. Все майно та частки у власності цих компаній і відповідних осіб, які знаходяться у США, блокуються і мають бути повідомлені до відповідної агенції уряду штатів. Ну, власне, це дуже непогані новини, це неймовірні новини, тому що це фактично перші санкції штатів серйозні проти Росії за час президентства Дональда Трампа. Звісно, є одне маленьке застереження. Ці санкції мають виконуватися, і тут <laughs> ми розуміємо, що може бути усіляке. Сподіваємося, що вони будуть. Але найкращі, найдієвіші і найбільш ефективні санкції – це санкції Сил оборони України та невідомих дронів, які хочуть якнайшвидше зустрітися із російськими нафтовими об'єктами та іншими критичними підприємствами Росії. Так, цієї ночі під атакою опинився завод «Пластмас» в місті Копейськ, який входить до російського ВПК. Росіянам сподобалось.
Ну. Летит, вон уже люди орут. Просто камера запоздалая то, что.
Ну да, вот в той туче только что вот так. Вот так прям взрыв. Вот так.
О, це так мило. Ми раді, що вам подобається. Сподобалося і мешканцям Рязані, де місцевий НПЗ вибухнув, ну просто якось сам.
Пизда. Въебали Фантомас нахуй.
Друзі, на цьому поки що все. Вітаю вас з дуже непоганими насправді новинами. Дякую вам, те, що ви дивитеся. Не забувайте коментувати, підписуватися і не забувайте допомагати війську. Нагадаю, що це можна зробити за допомогою посилання внизу в першому коментарі. Ми збираємо на розкладачки для військовослужбовців. На цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па!